Всім самий величезний привіт. Подивимось, що нас чекає першого квітня в суботу, що підготував АТБ на, ну, можна сказати, на хімію. Які знижки будуть на хімію. Тільки, от, тільки один день. Ось буде рідке мило господарське зі знижкою сімнадцять відсотків. Це зараз стоїть ціна по повній вартості. Так, <clears throat> буде Ріо зі знижкою, досить хороша буде знижка. Зараз сорок вісім, буде знижка двадцять відсотків. Можна навіть прийти взяти, буде добре. А для миття підлоги та стін цілий літр з запахом лаванди. Так, добре. Знижка буде на ось ці таблетки для бачка унітазу. чотири штуки теж будуть знижка двадцять два відсотки. Показую всі а, акції, які будуть а, тільки першого квітня у суботу. двадцять два відсотки теж буде Ріо. Знижки будуть на оці ем, засоби змивки. Лимон, океан і бузок. Зараз не по п'ятнадцять, ну по шістнадцять гривень. А так буде ще додаткова знижка буде. двадцять один відсоток на Ріо. Своя лінія. Скільки тут? Майже пів літри з гліцерином. На лаки для волосся тридцять відсотків і двадцять три відсотки. Теж будуть хороші знижки для дівчат. Шапки познімали всі, так що можна вже будуть взяти лаки, освіжувачі повітря п'ятнадцять відсотків з різними ароматами. п'ятнадцять відсотків буде знижка на освіжувачі. Так, дивимось далі. Будуть знижки на а, диски ватні. Ну, ви зрозуміли, да? Все буде а, своя лінія або розумний вибір. сто двадцять штук зі знижкою двадцять п'ять відсотків. І ось ці будуть великі, п'ятдесят штук, знижка буде двадцять відсотків. Від ціни, що вказаний на ціннику. Тобто, зрозуміли, да? Від ціни, що вказаний на ціннику, ще будуть йти знижки. Крем для рук з персиковим, олією з персиковою двадцять п'ять відсотків. А, ватні палочки, теж своя лінія, двісті штук, двадцять один відсоток. І палочки розумний вибір, які постійно оце все відкручується, ця вся бавовна в мене косметична, більше я їх не буду брати. Неможливо ними користуватися. п'ятнадцять дев'яносто і шістнадцять буде ще відсотків знижка на них. Так, дивимось далі.
М- Ось. Дитяче мило. Своя лінія. Теж буде зі знижкою шістнадцять відсотків. Буде п'ятнадцять відсотків на ось цей набір. Зараз він тридцять п'ять. І ще від ціни буде п'ятнадцять відсотків знижки. Ну, я собі уявляю, що буде а, в суботу. Да. Так, дивимось далі, що ще тут своя лінія. Ось бачу мило, розумний вибір. Ромашка. двісті вісімдесят грам. шістнадцять відсотків. Тільки першого числа. Тільки першого квітня. А потім ще нам після першого квітня буде йти друга субота, восьмого квітня це вже будуть інші, мабуть, продукти. Да? Так. Ну і ось такі шматочки мила по... Навіть дивіться, одна штука. Не пишуть вагу, а просто одна штука. Ну, немає зараз часу шукати <laughs> вагу. Це в нас іде а, дотик шовку. Це в нас іде дбайливий догляд олива. І це йде, якщо хочете побувати на морі. Яблуко і лимон теж буде зі знижкою шістнадцять відсотків. Це буде трошки більше знижка. Ну, це відчувається, що воно по вазі більше. А, це своя лінія, це розумний вибір. Так, будуть знижки на ось це мило. Розумний вибір. А я взяв зараз в іншому магазині, хоча мені оце більше подобається. чотириста шістдесят мілілітрів. Фейхоя і манго. Так. Добре, тут все. А, пропустив, бачите, наверх не заглянув, пропустив. Освіжувач повітря. О, освіжувач повітря. Ополіскувач порожнини рота для порожнини. <laughs> Свіжа м'ята <clears throat> двісті п'ятдесят мілілітрів. Це йде з екстрактом м'яти перцевої та чайного дерева. Ментол. І ось такий буде ополіскувач ще з рослинними екстрактами. Кора дуба, ехінацея, шавлія та ромашка. Еліксир для зуб теж двісті п'ятдесят мілілітрів. Тут буде йти знижка майже тридцять відсотків, тому теж буде хороша ціна, можна буде теж придбати. Знижки будуть хороші до тридцяти, навіть більше ніж тридцять відсотків на зубні щітки. Ось такі з бамбуковою ручкою середня жорсткості будуть на дитячі зубні щітки. Ну і ось такі звичайні теж будуть більше ніж тридцять відсотків.
Оце теж буде вигідно взяти. Тут двадцять вісім, але знижка тридцять відсотків буде. Це буде дуже вигідна покупка. Хороша знижка буде по ціні дві зубні щітки. Дуже хороша ціна буде на ці дві щітки. Дешевше, ніж взяти одну. Так, ну, звичайно ж, починаються всякі шашлики. Тому знижка в суботу буде на одноразовий посуд, на одноразові стакани, навіть на, на набори. В наборі всього по п'ять штук, п'ять тарілок, п'ять стаканів, п'ять вилок. сімнадцять відсотків. Можна взяти окремо буде. Окремо ложки, вилки і стаканчики. Теж це все можна взяти окремо. Навіть ось такі паперові. двадцять п'ять відсотків знижки теж буде хороша ціна. Не забудьте взяти вологі серветки, сімдесят дві штуки. Зараз сорок, зі знижкою двадцять шість в суботу. Дитячі, теж своя лінія. В суботу сімнадцять відсотків знижки, двадцять чотири. Зараз на прогулянку. Мамочки з діточками, тому серветки в коляску потрібно буде. <clears throat> Так, тут у нас своя лінія, нічого нема, наскільки я пам'ятаю, диски я вам показав. Ось ці ще ватні диски будуть, розумний вибір, двадцять чотири відсотки. Скільки тут штук? вісімдесят штук. Ватні палочки, своя лінія, сто штук, теж зі знижкою двадцять два відсотки, це теж буде добра ціна. Так, це я вам показав, це я показав. Ось ці будуть такі новинки, я цих таких не бачив, з баранчиком. А, ватні палички з паперовим стіком. О, це добре, дивіться, нарешті. Нарешті паперовий стік. Зробили би ще оцю коробку паперову, а вона, здається, паперова, чи це упаковка? Ні, здається, паперова. Бачите, як добре. Нарешті зробили захист навколишнього середовища. Менше цього пластику буде, я дуже радий. двісті штук, сорок одна гривня і буде двадцять чотири відсотки знижки, теж дуже хороша ціна, своя лінія. Так що зверніть увагу.
Знижка буде на рушник паперовий з кольоровим тисненням. А, тришаровий. Тришаровий, бачите, теж двадцять два відсотки знижки. Добре. Рушники отакі звичайні, сто шістдесят штук. Такі, знаєте, на чорну роботу повитирати щось на підлозі, якщо розлилось, на столі, на кухні, в унітазі. <laughs> двадцять чотири сімдесят, чотирнадцять відсотків знижка. <clears throat> Папір туалетний, теж зі знижкою двадцять чотири відсотки. Двошаровий, чотири рулони, за ароматом персика. Диски ватні, своя лінія, сто штук, бавовна, шістнадцять відсотків знижка. Серветки, розумний вибір, одношаровий, з малюнком шістдесят штук упаковці, теж будуть зі знижечкою п'ятнадцять відсотків йти. Великі серветки, такі я часто брав а, в АТБ, але тепер купив велику а, серветницю і купляю, купую великі серветки. А, так, теж будуть шістнадцять відсотків знижка. Розумний вибір, двісті штук. Кишеньку кинути дитині до школи. два п'ятдесят, дивіться, навіть знижка буде двадцять відсотків. Теж і так дешеві, ще й зі знижкою приємний бонус. Велика упаковка. сорок три гривні, а своя лінія. двадцять два відсотки буде зі знижкою йти. Так, оці в мене вже скінчилися, тому я теж, мабуть, візьму. Знижка невелика. тридцять п'ять сімдесят, лише три п'ятдесят буде знижка. Але треба мені. Я і так вам скажу, що ця ціна тридцять п'ять сімдесят, вона і так дешевша. За сто п'ятдесят штук я ще дешевше ніде не бачив. Так як я, знаєте, ходжу, завжди знімаю відео, шукаю, і я такими салфетками користуюся дуже часто. Ось, і подивлюсь, може, якщо будуть навіть оці, треба відняти. А, можна і ці взяти в коробці, зручніші. Шкода, що я тоді не взяв цей диспенсер для серветок в юску, вже немає. Так, будуть ось такі вже до Пасхи, бачите, цікаві, з різними малюнками, візерунками. Happy Easter. В іншому магазині вони п'ятнадцять гривень коштують, тут двадцять одна гривня. І будуть коштувати на двадцять відсотків дешевше. Своя лінія.
Це, мабуть, всі акції, які я показав. Кинув ще своїм професійним оком. Ось можна буде взяти, взяти теж губки всякі такі, що додому ми постійно беремо, да? Чотири штуки теж будуть зі знижкою, не спішіть брати, в суботу візьмемо. Губки двадцять відсотків знижку. Ось ці теж малюпусінькі будуть зі знижкою двадцять відсотків. Ось ці будуть зі знижкою двадцять відсотків. Кожна господиня для себе, мабуть, вже обрала, які їй найкраще, тому дивіться, прийдете вибирати, щоб недовго вибирали, бо, мабуть, людей дійсно буде дуже багато. Ось ці будуть теж зі знижкою двадцять відсотків. сім штук. Навіть ці будуть зі знижкою двадцять відсотків. Губки шкребки теж будуть зі знижкою двадцять чотири відсотки можна взяти своя лінія. В наборі три штуки. Губки з целюльози двадцять чотири відсотки будуть знижка на цей набір з трьох штук. Своя лінія. І на шкребки. Теж своя лінія, теж буде знижка. В наборі дві штуки, майже тридцять відсотків, двадцять шість відсотків знижка буде. Хороша знижечка, зверніть увагу. Так, двадцять три відсотки. Ось на ці целюльозні великі, які досить добре вбирають вологу. На кухні вони добрі, в ванні теж. До речі, мені теж треба будуть вони, і я візьму. Зараз двадцять п'ять, ну, зі знижкою будуть дешевше. Три штуки в наборі. Так, ось ці по двадцять дві гривні і знижка буде двадцять відсотків теж в АТБ. Для господарчих потреб. Три, п'ять штук, п'ять штук упаковці. Так, кому потрібні будуть перчатки, рукавиці господарчі, теж вони будуть зі знижками. двадцять п'ять відсотків, розумний вибір та своя лінія. Ось такі. А це що? А, це рукавички ось такі от. Розмір М, десять штук. М, От, вони теж будуть зі знижкою. Теж будуть зі знижкою йти. І, до речі, всі а, пакети бачу. Ну, майже всі. А так майже всі будуть теж йти. Квітуча субота теж будуть зі знижками. Я всім бажаю економних покупок, мирного неба і з вами зустрінемось дуже скоро.